День списку Санта-Клауса, що відзначається щороку четвертого грудня. Це химерне свято, яке увібрало в себе суть дитячого хвилювання та магію Різдва. Цей день присвячений моменту, коли Санта-Клаус складає свій список дітей, які були чемними або неслухняними протягом року. Ті, хто потрапив до списку чемних, можуть очікувати на іграшки, цукерки та інші чудові подарунки напередодні Різдва, а неслухняні можуть знайти вугілля у своїх панчохах. День печива відзначається четвертого грудня, започаткований у США та набув популярності у багатьох країнах. Це свято присвячене солодким ласощам та процесу їх створення, вшановує печиво у всіх його різноманітних формах, від класичного шоколадного до інноваційних нових смаків. Це день, коли можна пекти, ділитися і, звісно, насолоджуватися цими чудовими ласощами. Міжнародний день Каберне Фран відзначається четвертого грудня та вшановує один з найважливіших і найуніверсальніших сортів червоного винограду у світі вина. Виведений у сімнадцятому столітті виноград Каберне Фран відіграв ключову роль у виноградстві не тільки як окремий сорт, а й як багато інших популярних сортів. В цей день народилися тисяча дев'ятсот тринадцятий рік винахідник телевізійного пульта та автор багатьох інших патентів Роберт Адлер. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік американський астронавт, який був першою людиною, що облетів місяць, Джеймс Ловел. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік український педагог, хоровий диригент, народний артист України Олег Тимошенко. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік український спортсмен, один з найбільших видатних атлетів-стрибунів минулого століття Сергій Бубка. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік тренер із самомотивації людей без кінцівок Нік Вуйчич.